Наявності маємо новорічні іграшки. Вони у нас працюють від батарейок. Ось такий мають вигляд кожна іграшка. Зараз покажу кожну детально. Ось так у нас виглядає. Тут у нас ось є батарейка. Ось так вони виглядають вимкненими, і якщо вимкнути, ось так вони світяться. По якості можна подивитися. Так, це у нас така іграшка. Також є ось така ялинка. Ось такий ще варіант є. Тут це можна дістати, якщо потрібно. Також є ось такий автомобіль. Так, потім є ось такий варіант. І ще ось такий варіант. Якщо вам потрібен опт, в описі є посилання на телеграм-канал, можна перейти і замовити. Якщо вам потрібен інший якийсь товар, також можна замовити, просто відправте фото, і ми вам відправимо кількість та ціну.